І так, сьогодні двадцять перше травня, ой, двадцять п'яте. <laughs> Ми прилетіли в Грецію. Чому ми сюди переті-, прилетіли? Бо ми маємо летіти на Міконос, святкувати Сірого день народження. І в нас тут пересадка, власне, в Афінах. І що ж, ви думаєте, ми прилетіли і виявили, що через погодні умови не всі літаки можуть приземлитись на Міконос. І наш друг Бодя, який вже мав туди долетіти, не зміг сісти. Його вернули назад. І сказали, що він вилетить через... А, завтра. <laughs> Що він зможе вилетіти завтра. А ми ще не знаємо, чи наш літак відмінили, чи ні. Коротше, будемо зараз все дізнаватися, підемо в лаунж і потім вам розкажу взагалі, чим все закінчилося. Так, Вань, розкажи, <laughs> доложи обстановку, що тут відбувається.
Е, На вулиці пішов дощ. Ми чекаємо Бодя, поки він в- пробереться з літака, бо йому запропонували полетіти в Мюнхен, переночувати, просто я не розумію, зачем. І він вже думав соглашатися, якщо б не ми. Ми позвонили до нього і оперативно його переконали, що він е, вийшов з <laughs> літака. І зараз він вибирається, каже, і вони його тримають. Він буде сідати на автобус і їхати сюди до нас. От.
А він що, десь далеко на автобус, чи він просто десь там на взльотній полосі?
Він на взльотній полосі. От. А ми сидимо під лаунжем і чекаємо, щоб зайти в лаунж, щоб ми його запустили, бо в нього немає карточки Dragon Pass. Ну, коротше, не може він зайти. І все.
Угу.
Такі от у нас діла.
Клас. А розкажи, які твої очікування від Міконоса? Що там будеш робити?
Від Міконоса пафосне luxury містечко.
М.
І я думаю, що там буде дуже гарно, дуже багато різних розваг і весело. От.
Клас.
Я в очікуванні якогось феєричного шоу, яке ми, <laughs> яке ми самі зробимо.
Що за шоу?
<laughs> Я ще не придумав, яке, але, коротше, буде, мені кажеться, інтересно.
Ми досі не полетіли на Міконос, тому що нам тільки що перенесли рейс з вісімнадцяти п'ятдесяти на двадцять сорок сорок. І виходить, що ми з Бодією винуждені тут сидіти, пити коктейлі, поки не прилетить наш літак.
Коротше, ситуація наступна. <laughs> Ми знову в Афінах. У нас була спроба вилетіти з Афін, ми мали прилетіти на Міконос. І вийшло так, що перший раз ми не сіли, другий раз ми не сіли, третій раз ми мали ї-, летіти в Афіни, і ми не змогли сісти в Афінах. І нам сказали, що ми летимо на Кріт, якщо не зможемо сісти ще раз. І ми в другий раз вже сіли в Афінах. В результаті не зрозуміло, чи ми до них доберемося. І зараз ми вийшли з літака і чекаємо ще на якусь подальшу інформацію, бо поки нічого не понятно.
Тут будемо ночувати.
Ми з тобою будемо сьогодні ділити кровать.
Ну що ж, ми десь в якомусь селі під Афінами. Вже десь перша година ночі. Нам скасували наш рейс і сказали, що буде новий рейс завтра зранку, в сім ранку. Але для того, щоб туди якби вже полетіти, то нам треба десь переночувати. І ми забронювали номер в якомусь готелі. І от приїхали, і ми спочатку думали, що це оте гарне містечко Альфа, а виявилося, що це от отут, походу. І в нас немає інструкції до, до сейфа. Коротше, треба тепер нам якось знайти ключ.
Заїжджаємо на наші нові апарти в, е, в Афінах.
Топ.
Та ми ж в селі якомусь.
Спимо чотири години зараз і їдемо на Міконос опять.
Це місце, де ми будемо жити найближчі три дні.
О, тобі нормально, бля, ти іменно наркоділер, блядь, якийсь. Ти іменно, блядь, ти іменно
А я?
О, ти ніби бабушка, ти ніби жіночка з Одеси.
такий тип, знаєш, що іменно, блядь, пе, ти пешка якась, <laughs> іменно, блядь, такий.
Одесса, добрий вечір. Вечір добрий.
Ось знизу ми спускаємося. І тут у нас дві кімнати. Тут ребята вже збираються кидати монету або Бодя окупас.
Да, да спой Та ладно, я уступлю.
Да? Ну, коротше, вот тут одна кімната з двома односпальними ліжками. Вот з таким вот видом.
Будемо думати, що в тебе сьогодні теж день народження.
Так, вот друга кімната. І ось така тут ванна кімната.
Нормально. Та що, це нормально вообще плохо?
Дуже гарно. Як моя шляпка. Я думаю, зараз будемо ще шукати поїсти. Треба десь їхати їсти гироси, бо насправді я вже щось дуже, дуже голодна. Дуже голодна. А, і ось така вітальня, до речі, я не показала. Ось така. Тут заходимо. Ось таке дзеркало. Тут можна вибрати собі ще іншу шляпку. Тут ось тераса, але дуже сильний вітер. Тут стіл, тут, тут така гарна лампа. Отак.
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Siri. Happy birthday to you. Розказуй, що замовили.
Знімай, бо зараз не буде.
Розказуй, що замовили.
Піту заказали. Це база, це фундамент, це, це, це ґрунт, да.
Ґрунт.
З пітою ми будемо їсти цацики, йогурт грецький з огур...
З чостким.
з чесноком і огурком.
Добре.
Е, Це це і фета, cheese і Greek salad. А це п- це як його?
Халумі.
Халумі grilled, а це гостре щось.
Це, в общем, такі намазки, які треба їсти з пітою. І це, типу, як закуска. Як вам мій наряд? Я в сукні, але зверху вдягнула кофту, бо вітер прохолодний. Зараз будемо йти вечеряти. Класне місце я знайшла.
Да, класно, дуже топово.
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Серый. Happy birthday to you. Все?
Дякую, друзі.
Днем народження!
Народження.
Коротше, Бодя з Сашою пішли тусити в клуб. А ми сидимо під клубом <laughs> у дворі. Що, будемо вибирати, Вань, тобі претендентку на е, пару?
Якусь гречанку, гречку.
Телепрограма «Одруження на осліп».
Коротше, цілу ніч тусовки проходять, всі днем просто сплять, а вночі вони всі тусуються. І там от тусовка бешена, там тусовка бешена.
Виносять ногами вперед.
<laughs> Да, там типів виносять просто на руках, вот так от просто взяли, винесли.
Да, ми вже бачили, як винесли чувака, а потім винесли дівку, що ми аж відійшли сюди, щоб нас не зачепили.
В общем, ми зараз вибрались кататись по узбережжю. І далі я зможу вам показати пляжі. Тут, до речі, така особливість, що цей острів досить маленький, і відстані це десь в районі п'ятнадцяти-двадцяти хвилин в різні точки. Тому кайфово. Незвичний досвід після Барселони, коли там потрібно їхати десь <laughs> годину, або бути в дорозі взагалі десь там три години. От Сірий, наприклад, так їздить, і в нього буває за день чотири години в дорозі. Тут не так. І від цього кайфово. Зараз покажу море.
Мені подобається, що всі місця дуже близько один від одного. Е, і найбільший кайф для мене — це кататися на тій маленькій машинці Toyota Yaris. Е, тут пусті дороги, нікого нема взагалі. Після Барси для мене це така свобода тут за рулем, то я кайфую максимально. Море, друзі, Міконос чи Назис.
Приїхали на якийсь закритий пляж, в який не можна доїхати. Тут все супер вузеньке, біле, і тут не можуть ні їздити ні машини, ні скутери, нічого такого. Тобто це як міні-місто. Ми прийшли їсти в грецьку таверну, і я хочу грецький салат. <laughs> Боже, це моя любов, я дуже обожнюю помідори.
Так, знову ми прийшли їсти грецьку їжу.
Ми взагалі приїхали сюди їсти грецьку їжу.
Ми тут їмо її цілими днями. Просто зранку, в обід, вечором і.
Цацики, блядь, три рази в день залітають.
От можеш взяти мікрофон.
Даже більше, бо ще плюс е, шаурма з цацики,
<laughs> Да, все.
Гірос.
гірос.
Да.
Тупо все.
Ми прийшли сюди в цей Scandinavian бар, в якому ми були вчора і позавчора, і тут просто ні душі. Настільки тут все по-іншому. Сірий купив ракетку, щоб гратися такими штучками на пляжі. Ми побачили, як інші люди так грались.
Сьогодні наш вже останній день на Міконосі, і ми вже сьогодні летимо. У нас виліт в два п'ятдесят, тому ми зараз збираємось, поїдемо, поснідаємо і будемо вже їхати в аеропорт. Я взагалі чим хотіла поділитись? У мене є одне класне усвідомлення з цієї поїздки, коли я можу, можу спиратись на себе. Офігенський момент. Розказуємо. В общем, була ситуація, коли чоловіки, з якими я була в подорожі, вирішили, що вони хочуть пити текілу і тусити. І виходить, спочатку я з ними тусила. Спочатку ми були просто в барі, я хотіла потанцювати, ми пішли потанцювали, а потім я зрозуміла, що ну все, я потанцювала, можна їхати додому. Але вони цього не хотіли, тому, відповідно, я вперше прийняла рішення поїхати з тусовки з відчуттям власної сили. Ось так. Бо зазвичай, коли я, наприклад, це роблю, то коли є схожі якісь ситуації, то я думаю, блін, зі мною щось не то, я не хочу тусити, я не хочу пити текілу, я не хочу ще щось там, я якась не така, я якась нудна, я якась невесела, ось такі в мене думки. Але в цей раз я тупо якось так е, легко це зробила, і я просто з таким неймовірним відчуттям себе приїхала, і я була прям супер задоволена собою, і я така, да, да, Аня, ти, ти можеш, якщо хочеш, можеш їхати з тусовки. Для мене це прям таке вау-усвідомлення, бо я зазвичай не робила цього. І зазвичай для мене було це супер складно, і якось емоційно я себе потім пригнічувала і відчувала себе потім не ок. А другий момент — це просто як загальні враження про Міконос, це те, що я зрозуміла, що це звичайний острів, звичайне місце, куди можна приїхати на вікенд, куди можна взяти свої самі гарні речі, які в тебе є, і це буде зовсім не занадто, Це буде дуже доречно, тут можна потусити, тут можна позасмагати, тут можна смачно поїсти. От, наприклад, наш будинок, де ми знаходимося, він просто як ніби як посеред острова. І поруч з нами тут є два будинки, але більше загалом нікого немає, тобто просто пустир. Тому дуже кайфово можна відключитися і просто побути в моменті. Ось так. Тут є такий як кусочок на Міконосі з, з лівого боку, такий як міні-півострів. І туди можна також доїхати машиною, і там, ну там прям вау. Там, знаєте, оцей весь luxury vibe, про який розказують про Міконос, от, от він там. Там яхти, дуже класні заклади, офігенські готелі, там, де вас підвозять такі, на такій машинці по території. І якось взагалі приїдьте до Міконос, бо це насправді досить доступно. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково поставте лайк і обов'язково, будь ласка, напишіть коментар, бо тоді у мене стає більше переглядів, чому я дуже-дуже тішусь. Дякую за перегляд, всім прекрасного дня!